Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в дуже цікавий режимчик під назвою щось там архітектор. Що нам треба тут робити? У нас ось веде зразу в якісь апгрейди, є workers, да? І за нуль коїнів мені пропонують, е, значить, найняти першого працівника. Да, ну він побіг уже, уже щось чудить. Я би це дивлюся, що тут якісь ще коїни лежать. <laughs> Нічого собі, аби так в житті, да, просто отако побігав, підійшов, повітря постукав, хопа і построїлось. Нормально. Let's go. Уже є у мене, до речі, двадцять коїнів. Я просто побігав, полутав е, всякі ці штучки, які в мене лежали. І, в принципі, скільки новий коштує дядько? п'ятнадцять бемц, десять бемц. Обалденно, нормально. Можемо ось отако ще звідси забрати грошей і ще разок навіть прокачати. Бемц. Тепер у мене їх четверо, да? Обалденно. Що в нас тут ще є? Ось є апгрейд, є швидкість і є сила. Ага. Тут це коштує десять, а це триста, юй. <laughs> Мені туди ще рано, я поняв, окей. Тоді я, в принципі, годен забрати оці коїни, що в мене зараз лежать. Бемц, let's go. І тепер можна прокачати отаку їм швидкість трошки. Бем, за десяточку. Right, let's go. І можна навіть от ще оту, оту того підібрати отако. І ще разок вкачати, щоб вони мені просто швидше бабки приносили, поняв? Бемц. Отако, непогано. Всю, типи валять, конкретно луплять, диви. А можу я якось їм тут, ну, типу, помагати, щось строїти, ні? Походу, нічого не можу. Але таке відчуття, що вони щось будують таке, як дім якийсь, напевно, да? Диви, я вже пів серверу за собою зібрав. <laughs> Прикол, диви, біля мене реально всі бігають. Ну. Окей, у мене є сімдесят коїнів. Я годен підкачати їм ще трошечки швидкості. Отаку разочок, в принципі. І якщо мені зараз вистачить, то, напевно, ще одного воркера найняти. Да, диви, двадцять, двадцять сім. Диви, я прям вообще можу аж двох дозволити, не то що одного. Супер, окей. А я дивлюсь також, що наче всі, да, будують будинки? Походу, да. А чи можу я зараз до когось прийти і тупо по приколу залутати коїни? Я би зараз це перевірив. Ану, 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 let's go, let's go. Ні, я не можу. А, ось в чому прикол. Це тому, що не мій той. Не моя фабрика, якщо одним словом. Тут якийсь ось є rig. Що за rig? Хто він, що він? У мене такого немає, диви, у мене стоїть такий. А, знаєш, що це буде? Це буде дім на колесах. Лу, прикол, непогано. Пішли залутаємо трошечки коїнів. В принципі, щоб були бабосики. І в мене тут уже, диви, сто десять, сто п'ятнадцять. У мене тут реально вже прям бабло собирається. У мене є двісті дев'ять коїнів. Давай трошечки вкинемо сюди воркерів самих. І я би, я би, я би. Може, треба було їм силу прокачати? Але я не знаю, що таке сила. Ну, типу, що вона дає? Що дає сила? Може, вона взагалі, по суті, безтолкова? Оце ж я не знаю. А тут ось ще щось є. А ну, телепортер. А куди? В якісь другі режими, да? Це щось якась байда, якась намахалова. Я прям завершить всі проекти перед цим. Обалдеть. А, а що ж за проекти тоді? Ммм, цікаво, цікаво. Тоді пішли, в принципі, зберемо своє бабло. І Що, що зробити, що зробити? Я навіть не знаю. Ну мені на прокачку сили ще не вистачить, в принципі. Може, давай. Хоча, ну, мабуть, давай просто почекаємо, да, поки вони доносять. В принципі, це не прям супер довго відбувається. Я думаю, можна було б. Так що, в принципі, let's go, let's go. п'ятдесят коїнів всього надо вже всього осталось. Ну що це, що? Довго чекати чи що? Та ні. В принципі, воно швидко збирається. О, я бачу там ще одну монетку. І з неї мені прям вообще, ну, якщо випаде багато, то хватить по-любому. А ну? О! Зібралося. Нормально все, let's go. Йдемо і реально конкретно прокачаємо силу. Цікаво, що робить сила? Типу, uh, allow your workers to carry more material. Більше матеріалів будуть носити, да? Ну, нехай. Це типу з кожного мені буде приходити тепер більше, да? Ні. А, стоп, да. Вони реально мені тепер завозять прям непогано. Окей. Тоді ще один worker і ще один worker. Я думаю, тако буде непогано. Воркери десятий level, а speed у мене шостий level. А скільки ем, треба на прокачку? Надо вісімдесят вісім коїнів. Ну слухай, Project Complete. А, ось вони добудували, да? Саму оцю вже. Як я казав, це дім на колесах, тупо, прикинь. Easy peasy. Я бачу, там воно ще одну монетку. А ну пішли зробимо. Сюди. І що би я вкинув? Я би трошечки вкинув швидкість, напевно. Такого разочок бемц купив. І пішов би зараз, добавив би ще воркерів. Бо є невелике відчуття, що просто в мене їх трошечки не хватає, поняв? Все, тако, тринадцятий level, бемц, нормально. Тепер вони якісь хат-, якусь хатину строять, да? Якусь будку. <laughs> Тут навіть ось видно, де буде вікно. Непогано. Непогано. Окей. На прокачку сили, якщо що, треба буде потратити цілу тисячу. А це реально солідно, в принципі. То це вже коштує трошечки грошей. Тому поки що тако воркерів вкинув все, що є. А далі, далі будемо збирати знов. В принципі, втрачаємо ми, якщо і втрачаємо, то небагато. Але прям, щоб на прокачку сили, треба буде назбирати капець бабла. Можна трошечки побігати, подивитися, да, що... А, я не можу бачити, скільки в них який level. Хм, не прикольно. Я би подивився, хто наскільки підкачаний. Але я не розумію, що це за старіна, рік якийсь. Диви. Я його можу порухати, в принципі. Я поняв, що це N P C, але я не поняв, чого в мене такого нема. Його, в принципі, до речі, ніде нема. Якийсь мем вообще. Скільки в мене є? В мене є шістсот. В принципі, можемо вже навіть дозбирати. По суті, нам не так багато залишилося. Трошечки пофекашити, побігати там туди-сюди. І реально дозбирати бабла, щоб підкачати те, скільки вони будуть мені приносити грошей. А я би отако тим часом подивився б, що тут хто робить. Диви. Ось якийсь є Вінні, поняв? І він реально щось таке строє. Якась приколюха, поняв? Це буде ця, напевно, слухай, мельниця, чи як вона там називається? Така здорова штука, в якій пшеницю перемолюють, напевно, ні? Я не знаю. <laughs> Я реально не знаю. Ну, в принципі, то, якщо чесно, не так і цікаво, тому let's go, в принципі, до себе вернемося. Я думаю, там уже не збиралось. Да. Диви, let's go, бемц. Маю тисячу сто. Якщо ми маємо тисячу сто, значить ми можемо підійти, отако прокачати апгрейд на силу. Супер.
Скільки воно мені тепер буде приносити? Давай подивимося. Один тепер приносить по п'ятнадцять. Нормально, вообще нормально. А це значить, що можемо тепер трошечки по чуть-чуть і по чуть-чуть вкидувати воркерів. Вони достроїли. Це, до речі, не будинок. Диви, це прям саме магазин якийсь. Типу, як знаєш, в якомусь Техасі. Цікаво. Тоді можна отако вже і коїни позбирати. Let's go, let's go. Що тепер буде? А, диви, походу буде така сама штука, як і в того Вінні, поняв? Тупо така сама. Я чогось прям впевнений, да, диви. А ну пішли подивимося зараз, як у нього виглядає та штука, в принципі. То. <gasps> А в мене, диви, скільки бабла вже! Воно. А, так це якась вишка. Це, напевно, водонапорна башта, поняв? Так, підкупили трошечки воркерів. двадцятий level, непогано. Я би пішов, знаєш що? Пішов би і ще прокачав би їм трохи швидкості. От швидкості, мені здається, їм би прям не помішало. Тако level десять, хай собі бігають, в принципі. Диви. Вони вже, в принципі, прям нормально валять. Так що на остальні бабки я потако докинув воркерів. О, всю. І кінчилось бабло. <laughs> Нічого, нічого, зараз ще дозбираємо. Ще трошечки в швидкість їм вкину. Та й буде нормас. Все, диви, мене по-любому хватає. Там, по-моєму, було щось около, да, двісті три коїна, все, бемц. Нормально. Можемо навіть позбирати ось до коїни. В принципі, обалденно, з одного коїна падає почти чотириста вообще коїнів. Що це? <laughs> Що це таке? Обалдеть, поняв? Воно теж прокачується разом з тобою. Непогано. В принципі, то. В принципі, то. Ну, диви вишню. Ой, в принципі, диви башню. Я ще тільки достраюю, а там оцей кент, він уже прям закінчив. А чому так? Що в нього є такого, чого немає в мене? В нього тут, до речі, кенти залагали, диви. <laughs> Лол. Вони тупо... А, лол, що? Все, проснули, все нормально з ними все, да? Окей. Вони там щось тепер знову будують. Якусь, я, походу, так розумію, якийсь трактор буде, да? Таке відчуття, як да. М-м, цікаво, цікаво. Ладно, давай за бабки докупимо нам зараз ще трошечки воркерів. В принципі, на всі бабулетики, які можу собі дозволити. І можна навіть піти підкачати ще трошки швидкість. Я думаю, мені повинно вистачати, в принципі. Да, на одну вистачає, на другу вже не вистачає. Окей. Ну, я можу підібрати зараз коін, в принципі, то. Тако бем. Project, Project Complete, диви. А, так це просто вітряк, лол. Поняв. І отако два рази ще підкачаю швидкість. чотирнадцятий рівень. Непогано. Прям реально нормально. По чуть-чуть підзбируємо, по чуть-чуть продаємо всякі наші проекти, строїмо, будуємо. І обалдеть, да? Да. Да. Надо ще трошечки підібрати, бо мені не хватає на воркера. А ну, let's go. Бемц. О, нормально. двадцять сьомий рівень уже, прикинь. Чого я думаю, що це якийсь трактор? Тому що тут, в принципі, оця є ось до штучка. Оця ось драбинка, бачиш, невеличка. І вона реально прям нагадує якусь, ну, якщо не трактор, то принаймні все одно, да, ось тобі педалі, диви. <laughs> Щеплення, гальмо і газ. А може якийсь комбайн? Чу? Ні, походу все-таки трактор. Походу, прям походу все-таки трактор. Супер. Давай тоді підберемо наше бабло. Скільки мені треба, щоб вкинути в силу? Там, по-моєму, щось було около дві з половиною тисячі, по-моєму. А ну? А, дві триста. Ну, мені ще штуку треба нафармити, в принципі, то. От аби зараз упав би десь коін одненький, хоча би одненький. От було би вообще прям файно. Я так думаю, принаймні.
<laughs> О, диви, якраз. Наче гра мене почула, поняв? Пішли заберем. М, скільки є? дві тисячі двісті вісімдесят три, прикинь, чуть-чуть не вистачило. Ну ладно, зараз звідси заберу і сто відсотків вистачатиме. Бем, let's go. Let's go прокачуватись. А ну, бем, дві тисячі триста сюди. Опа, хорошо, підкачали. А наступна прокачка чотири скільки? чотири сімсот. Йоу, це прям непогано. <laughs> Непогано. Ну тепер кенти приносять з кожного по двадцять монеток. Таке відчуття, як непогано, да? Вроді наче да. Давай трошечки вкинемо сюди в швидкість їхню. І можемо далі, я думаю, докидувати в їхню кількість. Буде теж непогано. Ну один уже коштує прям капець дорого, слухай. Він, він коштує прям реально таки солідно. Я думаю, можна піти забрати коін по приколу. Скільки мені дадуть? А, так мені непогано навалили, чуєш? Прям вообще нормально. Давай даже підкачаємо тепер в честь цього швидкості нам трохи. Тако, бем-бем, два разочки на сімнадцятий рівень. Норм. Ти, в принципі, диви, як тепер вони гасають. <laughs> Вони реально гасають. Обалдеть. Нормально. Реально нормально. Я би тоді, знаєш, по приколу навіть вкинув би ще туди в швидкість. Ну тако бем. Солідно. Достатньо, да. А трактор, слухай, трактор прям реально довго якось будується, да? Таке відчуття, як да. Там той чел, якого я дивився, той Віні, він до сих пор його строїть. Походу, дуже багато, поняв, цих всяких маленьких детальок. Через то їм треба багато часу на то все. Окей. Маю тисячу вісімсот, давай купимо навіть двох ще собі воркерів, тридцятий рівень. Нормально? Нормально. Більше чим, я думаю. Скільки буде коштувати ще одна швидкість? сімсот п'ятдесят один. Ага. Тобто мені ще й трошки даже не хватило. Ладно. Бемц. Тепер можемо підкачати. Let's go. Бемц. О, нормально. Можна навіть ще одного ось коїна підійти, забрати, залутати. Тако. Оп. І сюди, чисто сюди. <laughs> Ні, він прям нормально приносить тепер, слухай. З одненького падає вообще прям дуже добре. Маємо почти дві тисячі. Давай купимо ще двох воркерів. Бем. тридцять другий рівень. Обалдеть. Дві вони вообще тепер гасають тупо туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Можна навіть ще один ось до коін залутати, а ну. Бем. О, сюди. Ну таке відчуття, що ось ось і трактор вже добудують, поняв? Да, Project Complete. Все, супер. Ну, непоганий такий трактор поїде, да? Обалдеть. Ну, а більше проєктів ви побачите вже в наступній серії. Тому, якщо він вам сподобався цей відосик, то обов'язково тицяйте сюди купу вподобайденів, а також не забувайте прожимати підписочки на канал, тому що це дуже і дуже важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Там на фоні просто відбувається щось люте. <laughs> Всім файного настрою і всім па-па.